Вітаю вас, глядачі. Цікавий день дуже сьогодні, незвичайний для мене. В чому справа, я трошки пізніше скажу. Я повинен сказати пару теплих слів про свою маму. Я дуже їй дякую за те, що вона дала мені життя. І дала мені такий багатий життєвий тонус, який допомагає мені нормально прожити те життя. Без великих таких проблем із здоров'ям, з пам'яттю. Слава Богу, що пам'ять тримається на купі. На тому довгому життєвому шляху я сьогодні мушу поставити 84 точки. Я навіть не можу повірити, що я колись міг до такого моменту дожити. То дивна річ. Ви собі уявляєте? Бо я навіть сьогодні собі цього не можу уявити, що мені вже стільки років. Я на сьогоднішній день вітаю в облаках. Я рахую, що мені або 50, або десь коло 60, але не стільки, скільки мені є. Ну, з одного боку, то дуже добре. І то завдяки тому, що у мене заложила природа. То при тому всьому, що я народився в не дуже легкі часи для нашої країни і для нашої сім'ї, і виріс не в дуже легких умовах, а в надзвичайно важких, то навіть і споминати про них не хочеться. Но, тим не менше, як показує практика, всі ті, хто живуть або мали дитинство в тяжких умовах, погано, як сказати, віктувалися і так далі, ті люди досить довго живуть. Ну, от я один із тих аборигенів. Я міг сказати, що я такі смаколики їв, і така їжа, як вафлі, а вони у нас на Заході то називали андрути. Так я знаю, як мені мама дарувала одну таку вафельку, так я її так ділив ножичком на кожну дольку, і фактично цілу неділю я смакував тою одною вафлею. Ви собі то можете уявити? Це зараз взяв ту вафлю, кілограм можна з'їсти <laughs> за 5 хвилин. А я тоді одною вафлею насолоджувався цілу неділю. То неможливо. Або якщо брати ялинку, зараз всякі ігрушки, то все купується і легенько вішається, вони різних кольорів. А тоді була дуже друга ситуація. Мама сушила солому, різала на різні розміри, брала іглу, нитку, і ми за місяць до Нового року робили з мамою ялинкові іграшки із соломи. І, між іншим, вони ще робилися так, що можна було поставити свічку, і коли ялинка повинна була нам сяяти, ми запалювали ті свічки, ялинка не горіла, і солома та не горіла, і світилося. Так попробуй то зараз зробити, та пожарники би вже тут же сварилися. Одним словом, є що згадати із свого дитинства, хоч і не дуже легкого, Але якщо зараз сьогоднішнього дня дивитися, тоді просто то не розумілося. А зараз скажу, що то, в принципі, було дуже цікаво, оригінально. І воно заставляло замислитись над своїм життям і старатися чогось в житті досягнути, вчитися. Дуже любив читати. Колись були такі фонарики, ліхтарики, фонарики на таких плоских батарейках. І коли мама читаю, читаю, а мама каже: «Вже пора спати, сину, все». Виключала те світло. А яке то світло було? То була лампа. Газеткою зверху такою, щоб воно це було. Ото було все світло. То я накривався простирадлом або коцом, як то кажуть. Коц, ви знаєте, що таке? Одіяло. Накривається, там фонарик включив і читаю до упоєння, як то кажуть. Між іншим, я був не один такий. Недавно я по радіо чув, що багато <laughs> людей таких розумних також так себе, от, допустим, Андрій Коляда. Він розказував, як він у дитинстві також читав під тим коцом, під одіялом на Донеччині. Так що я був не один такий, хоча він набагато молодший від мене. Але то було таке життя наше. Тому я дуже дякую. Уже давним-давно мами немає. Мама померла в 63-му році, 13 лютого. Я дуже сумував за цим. Але життя не дало мені пропасти. Я виріс, вивчився, пішов в світ, організував своє життя, яке я ціную. Я його прожив чесно. Не можу сказати, що я вів себе якось не так, як треба. Я завжди старався бути людиною чесною, сміливою в деяких випадках. Ось. Я достойно, як то кажуть, можу підвести риску, що я достойно прожив це життя. Дай Боже ще мені прожити якісь, ну, я планую, якщо я вам скажу, ви вмрете від сміху. Я планую дожити до 120 років. При пам'яті, при гуморі, при своїй придуркуватості такій життєвій, смішній. А може, і далі. Ну, побачимо. Будемо старатися. Одним словом, я дуже вдячний своїй сім'ї, яка навколо зараз мене, яка мені організувала затишок, сімейне тепло, на яку я завжди можу спертися.
які мене, я так думаю, десь там і цінують, може, і поважають, бо я вів себе достойно. Я їм дуже вдячний за те, що вони для мене роблять, зробили і роблять. Я їм дуже дякую за це. Такі мої слова в цей мій важливий для мене такий видатний день. Видатний, тому що, <laughs> ви подумайте самі, 84 точки на моєму життєвому шляху. Ну, не кожному так вдається пройти. А я потихеньку, маленькими крочками прямую до своєї мрії. <laughs> А мрія моя як можна дольше радіти життю, радіти людям, які навколо мене, радіти всьому тому, що життя дає. Як кажуть, в природі нет плохой погоды. Всякая погода хороша. Так же саме і в житті. Життя дає нам багато викликів, випробувань, особливо в цей час. Про це навіть і говорити не буду, тому що що тут говорити? Тут ми всі проживаємо оце. Ну, дай Бог, як кажуть, ми і це переживемо. Дякую вам за те, що ви дивитесь і маєте здоров'я вислухати мою сповідь життєву. <laughs> Дуже вам дякую. Шануйтеся. <laughs> Як вона звучала? Не дуже погано? Ух, смакота.